Олена Герасим'юк була активісткою Революції Гідності. Згодом стала парамедикинею на фронті. Про втрати добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», найскладніші виклики війни та літературну премію, яку отримала напередодні, письменниця-госпітальєрка розповіла нашій знімальній групі.
Олена Герасим'юк волонтерить з 2014 року. 6 років парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри».
Територія фронту, вона розширилася дуже широко, і наш батальйон був змушений вирости ледь не в 10 разів для того, щоб покрити всі ці точки і рятувати людей на цьому високому рівні. Станом на зараз наш батальйон врятував понад 15 тисяч людей.
Найважчим на фронті для Олени – втрати побратимів та посестер.
Та батальйону перша. Це був Микола Волков, учасник мого екіпажу, і він загинув за свій рідний Маріуполь, рятуючи інших. Йому назавжди 20. Я бачила, як цей хлопчина, майже мій ровесник, як він росте духом на передовій. Тобто це хлопчина, який був школярем, коли на його очах обстріляли в 15-му році Маріуполь.
Батальйон Олени Герасим'юк втратив у боях 24 побратимів.
Стараємося вшановувати їх не тільки на роковини загибелі, але також для того, аби опікуватися родинами наших полонених, наших загиблих. Ми ніколи не зможемо замінити цю втрату, але ми стараємося принаймні дати цим родинам теж відчуття цієї єдності.
Олена Герасим'юк – авторка книг «Глухота», «Розстрільний календар», «Тюремна пісня». 29 березня 2024 року головний редактор буковинського журналу Мирослав Лазарук нагородив письменницю премією «Княгиня Роси» імені Тараса Мельничука.
Це досить така відома в філологічних колах відзнака, премія «Князь Роси», чи сьогодні її перейменували для мене «Княгиня Роси». І вона стосується відзначення пам'яті одного із найвідоміших поетів. Це Тарас Мельничук, це людина, яка власне зазнала репресій за те, що була українським поетом. І сьогодні я звертала увагу студентів на те звинувачення, яке було прописано у його справі. Там буквально написано, що він був репресований за вірші.
Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини С4.